Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Тіла загиблих французьких волонтерів доставили в паризький морг, який відвідав Макрон та висловив на закритій зустрічі співчуття загиблим. Франція після цього нападу на волонтерів вирішила посилити допомогу для ЗСУ, а також надала більше далекобійні ракети. У якій кількості поки не зрозуміло. Утім, Макрон був дуже розлюченим. Світ починає розуміти тільки коли гинуть їхні громадяни. Росіяни не мають ніякої військової честі. Паралельно з цим 25 вересня Міністерство закордонних справ Франції запросило до себе посла Росії Олексія Мєшкова у зв'язку із загибелью громадян Франції під час російських ударів в Україні. У міністерстві планують ще раз засудити російські удари, що призвели до смерті двох французьких гуманітарних працівників минулого тижня. Про це повідомив французький телеканал BFM TV. Посилаючись на дипломатичні джерела, зазначається, що Париж також планує засудити відновлення дезінформації, спрямованої проти Франції. Під час атаки російських безпілотників на Борислав Херсонській області загинули двоє громадян Франції, а троє інших були поранені. Наступного дня президент Франції Еммануель Макрон засудив вбивство волонтерів та назвав атаку росіян боягузливим та обурливим актом. Водночас кілька днів тому Міністерство оборони Франції виявило скоординований маневр Росії з поширенням неправдивої інформації щодо країни. Напруженість у відносинах між Францією і Росією останнім часом продовжує наростати, особливо після звинувачень Москви у бік Франції в мілітаристському божевіллі після оголошення про нові поставки зброї до Києва. Франція також передбачає, що стане об'єктом для нової хвилі російської дезінформації через запланований візит президента Еммануеля Макрона в Україну в лютому. Підтримка рішення про надання України 50 мільярдів євро всіма 27 країнами Європейського Союзу показала Росії, що Європа не стомилася. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон під час прес-конференції в Брюсселі за підсумками зустрічі Європейської ради. Повідомляє Укрінформ. Ця угода надає передбачуваності нашій підтримці України через довгострокові економічні та фінансові зобов'язання. Послання чітке: Росії не слід розраховувати на будь-яку втому з боку європейців у підтримці України, сказав Макрон. За його словами, Європейська рада погодилася з тим, що Єврокомісія представлятиме щорічний звіт про реалізацію програми для України, на основі якого будуть проводити щорічні дебати. Макрон пояснив, що у разі необхідності через 2 роки Європейська рада може запросити комісію представити пропозицію щодо перегляду цього механізму, зокрема в контексті наступної багаторічної фінансової програми Європейського Союзу. Щодо військової підтримки, то, як сказав президент Франції, країни Європи беруть на себе двосторонні зобов'язання, і саме це буде однією з цілей його майбутнього візиту в Україну. Франція надає критично важливі можливості, які можуть мати вирішальне значення на полі бою, включаючи ракети «Скальпа» для протиповітряної оборони та артилерійські системи «Цезар», сказав Макрон. Крім того, він нагадав, що Франція, як і співголова разом з США, приймала важливу зустріч зі створення так званої артилерійської коаліції, до якої увійшли 22 країни. На наступному засіданні Євроради Макрон пообіцяв повернутися до питання російських активів.
Ми зробили важливий крок, вирішивши відокремити відсотки заморожених російських активів. Другим етапом тепер буде ухвалення рішення про те, як їх використовувати та куди розподілити, зауважив президент Франції. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що після війни в Україні варто буде переосмислити відносини з Російською Федерацією. Нам доведеться думати про новий спосіб організації Європи, переосмислити наші відносини з Росією після війни. Ми повинні мати достатньо уяви, щоб думати про мир завтрашнього дня, про мир в Європі в новій формі. Цитує його Ле Монд. На думку французького лідера, необхідно враховувати примирення з Балканами та реальність Європи в її географічній формі, яка не є ні повністю Євросоюзом, ні повністю НАТО. Він каже, що існуючий міжнародний порядок є неперспективним, оскільки багато найбільш густо населених країн не існували, коли розподілялися місця. Нам потрібен порядок, де ті чи інші країни не можуть блокувати інші, де країни представлені гідно, і тому ми повинні робити це з набагато більш справедливими органами, будь то Організація Об'єднаних Націй, Світовий банк або Міжнародний валютний фонд. Я повернуся до цього питання в ООН цього тижня, додав Макрон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.